Вітаю, діти, на занятті з хімії. Коли ви вперше увійшли в кабінет хімії, то звернули увагу на яскраву таблицю, яка є в кожному кабінеті хімії. Ця таблиця має назву «Періодична система хімічних елементів». Тож час дізнатися, яку інформацію для нас з вами вона містить про кожен хімічний елемент. Запишіть, будь ласка, тему уроку. Урок номер дев'ять. Тема так і звучить: «Періодична система хімічних елементів». До речі, діти, хімія – це єдина наука, яка дозволяє учням користуватися шпаргалкою не тільки під час відповіді, а навіть при написанні письмових робіт, екзаменаційних робіт. Тому недаремно говорять, що шапка зігріває голову, шкарпетки зігрівають ноги, рукавиці зігрівають руки, а періодична система зігріває душу та серце хіміка. Хочу звернути вашу увагу, що такий вигляд періодична система мала не завжди. На початку саме перший варіант періодичної системи містив лише шістдесят три хімічних елементи і мав зовсім інший вигляд. Нині в періодичній системі нараховують сто вісімнадцять різних хімічних елементів. По суті, періодична система – це не просто будиночок, в якому існують, в якому розташовані нині відомі всі хімічні елементи. Для нас це кладезь інформації. Чому? Вона дозволяє не тільки класифікувати хімічні елементи, структурувати інформацію про них, а використовуючи періодичну систему, набагато легше встановити закономірності, легше робити прогнози, порівнювати елементи, прогнозувати сполуки, які вони утворюють, і навіть властивості цих сполук. Ну і хочу е, вам запропонувати переглянути, які можуть бути варіанти цікаві періодичної системи. Ми для зручності будемо використовувати ось такий варіант періодичної системи. Він у вас є на першому форзаці підручнику. Це так званий довгоперіодна періодична система. Запишіть собі, будь ласка, в зошиті структура періодичної системи. Структура періодичної системи.
В періодичній системі є періоди. Періоди – це горизонтальні ряди елементів. Запишіть, будь ласка, під першою стрілочкою періоди. І для зручності покажіть, будь ласка, стрілочкою, як виглядає період. Ми будемо дивитися зліва направо. Так, покажіть собі ось так підказочку, зробіть у вигляді стрілочки. Тобто, діти, дивіться, ось кожен горизонтальний ряд елементів – це є період. Якщо ви уважно подивитесь, то в періодичній системі у довгоперіодному варіанті кожен період утворений тільки одним рядом елементів, і всього буде сім періодів. Напишіть собі підказочку. Далі. Також елементи об'єднані в групи. Під другою стрілочкою напишіть, будь ласка, групи. Що собою являють групи? Групи – це є вертикальні стовпчики хімічних елементів, в які об'єднані елементи, що мають подібні властивості. Напишіть собі, будь ласка, підказочку. Якщо ми маємо вказати групу, в якій розташований елемент, то ми маємо дивитися зверху вниз. Покажіть собі, будь ласка, ось такою стрілочкою поряд з групою. Скільки буде груп у періодичній системі? У періодичній системі, зверніть, будь ласка, увагу, номери груп, бачите, ось тут вгорі прописані, буде у довгоперіодному варіанті вісімнадцять. Запишіть собі нагадування. Тобто, ще раз, діти, коли мова йде про період, ми дивимося зліва направо, а коли мова йде про групу, то ми дивимося зверху вниз. Далі. Яка ще інформація є в періодичній системі? Зверніть, будь ласка, увагу, що є елементи, які винесені за межі основного поля періодичної системи. Це лантаноїди і актиноїди. Що це за елементи? Якщо ви уважно подивитесь, то кожен елемент має свій порядковий номер. Це циферка у правому верхньому куточку. Всі елементи в періодичній системі розташовані в порядку збільшення заряду ядра, а ми з вами вже знаємо на попереднього заняття, що на заряд ядра вказує якраз порядковий номер. То зверніть, будь ласка, увагу, у лантану порядковий номер буде п'ятдесят сім, а далі після нього йде гафній. У гафнію порядковий номер сімдесят два. Виникає запитання, а де елементи з порядковими номерами від п'ятдесят вісім до сімдесят один? Ці елементи, вони будуть подібні до лантану.
Тому для того, щоб зручно було їх вивчати, їх винесли, ось так ось, бачите, ось винесли, вирізали, ніби ось сюди вниз. Для того, щоб не ділити в клітиночку з лантаном на чотирнадцять клітиночок, клітиночок і розташувати там всі оці елементи. Тобто формально виходить, що е, оці елементи лантаноїди, вони є у шостому періоді, так, і належать до третьої групи, як і лантан. Належать до третьої групи, як і лантан. Така сама ситуація з актиноїдами. Така сама ситуація з актиноїдами. Дивіться, діти. У актинію порядковий номер вісімдесят дев'ять, а далі йде елемент резерфордій з порядковим номером сто чотири. Тобто елементи з порядковим номером дев'яносто, від дев'яноста до ста трьох, бачите, ось вони ось сюди ніби вирізані і винесені під основне поле періодичної системи. Тобто виходить, що в третій групі, в третій групі будуть знаходитись всі лантаноїди і всі актиноїди. Тобто це найбільша за кількістю елементів група. Працюємо далі. Працюємо далі, діти. Яку ще інформацію ми можемо взяти з періодичної системи? Всі хімічні елементи можна розділити на металічні і неметалічні. І знову ж, інформацію про те, до якої групи належить хімічний елемент, ми можемо взяти з періодичної системи. Якщо провести ось таку умовну лінію від бору до астату, так, то вийде, що вище цієї лінії знаходяться елементи неметалічні, а нижче цієї лінії знаходяться елементи металічні. Зверніть увагу, гідроген буде належати до елементів неметалічних. Тобто, діти, використовуючи періодичну систему, ми можемо з легкістю встановити характер елементів. Хочу наголосити, що ця класифікація, по суті, вона не є ідеальною. Чому? Тому що є елементи, які будуть виявляти металічні і неметалічні властивості одночасно. Або може бути так, що в елементу металічні властивості виражені яскравіше, неметалічні слабше. Тобто, в принципі, цей поділ, він є умовним, але досить зручно буде користуватися для нам цим поділом для того, щоб з'ясувати властивості речовин і будову, яку вони мають. Тож запишіть собі в зошит. Хімічні елементи І дві стрілочки вниз. Під першою запишіть, будь ласка, металічні, під другою стрілочкою неметалічні. Ще раз наголошую, металічні будуть нижче цієї ламаної лінії знаходитись елементи, а неметалічні будуть знаходитись вище ламаної лінії. Ну, а тепер увага! Яка інформація про хімічний елемент міститься в кожній клітинці в періодичній системі? Увага, діти! В періодичній системі в кожній клітинці ми можемо вже з вами таку інформацію взяти про хімічний елемент. Ми можемо побачити символ цього хімічного елементу. Далі. Під символом хімічного елементу буде вказана його назва. Назви хімічних елементів ми пишемо з великої літери. Також у правому верхньому куточку зазвичай буде вказаний порядковий або атомний номер елементу. Діти, і це не просто число, яке вказує на те, в який по порядку елемент в періодичній системі. Яку нам дає інформацію порядковий номер? Порядковий номер визначає заряд ядра атома, заряд ядра атома. Тобто, дивіться, якщо у гідрогену порядковий номер один, значить заряд ядра атома гідрогену буде дорівнювати плюс один. А також порядковий номер вказує на кількість електронів, які рухаються навколо ядра атома. Тобто навколо ядра атома гідрогену буде рухатись один електрон. Ну і ще є така циферка під назвою хімічного елементу, бачите, один кома одна ціла вісім тисячних. Так? Що це за циферка? Це відносна атомна маса елементу. Як ми її позначаємо? Позначаємо ось таким чином. Зверніть увагу, цю величину ми з вами будемо вчити у восьмому класі. Більш детально. Отже, діти, користуючись періодичною системою, ми вже з вами можемо скласти невеличке досьє на кожен хімічний елемент, тобто дати його характеристику. Що буде включати ця характеристика? Запишіть, будь ласка, в зошит. Характеристика хімічного елементу. Пропоную розглянути характеристику такого елементу, як, увага, давайте ми візьмемо з вами карбон. Так, карбон. Це елемент-мільйонер, елемент життя. Дуже цікавий елемент, так?
Що ми можемо е, сказати про цей елемент, тільки оцінивши його положення у періодичній системі? Ну, перше, ми можемо побачити символ і назву цього елементу. Зверніть, будь ласка, увагу, це в нас символ, так, назва карбон. А ще ми з вами вже вчили, що у формулах карбон ми будемо читати яким чином? Це, так, тобто це виключення за вимовою. Далі, що ще можемо вказати? Можемо вказати його порядковий номер. Порядковий номер карбону дорівнює шість. Наступне, можемо вказати, в якому періоді і в якій групі знаходиться. Увага, період, дивимося. Ось так, тобто знаходиться в другому періоді, другий період, а група, дивимось, знизу вверх, у чотирнадцятій групі. Далі, наступний пункт. Порядковий номер шість, а значить заряд ядра атома карбону плюс шість. Навколо ядра буде рухатись шість електронів. шість електронів. Ну і зверніть увагу, елемент карбон розташований, розташований вище оцієї ламаної лінії берилій астат, так? Тому цей елемент є неметалічним. Поки що характеристика елементу у нас невелика, але повірте, діти, якщо ми будемо з вами грамотно вчити хімію, то ми зможемо скласти таку набагато ґрунтовнішу характеристику не тільки цього елементу, але і речовин, які він утворює. Я пропоную вам поставити відео на паузу, обрати елемент, який вам подобається, і скласти за зразочком характеристику для обраного вами елементу. Працюємо далі. Пропоную закріпити вивчений сьогодні матеріал яким чином. Заповнимо усі пропуски, які є в даній таблиці. Вчимося працювати з періодичною системкою і брати з неї максимум інформації. Отже, діти, запишіть собі цю таблицю в зошит. Перший хімічний елемент – це флуор. Так? Шукаємо цей елемент у періодичній системі. Увага! Зверніть, будь ласка, увагу, ось флуор. Так? Що ми бачимо вже за його положенням? Елемент флуор знаходиться, увага, діти, у другому періоді і сімнадцятій групі. Відразу зверніть увагу на порядковий номер. Порядковий номер має дев'ять. Тож записуємо порядковий номер дев'ять. Так? Період, ми з вами сказали, другий і сімнадцята група.
Період другий, група сімнадцять. Так як порядковий номер дев'ять, він буде визначати заряд ядра атома і кількість електронів, що рухаються навколо нього. Тобто заряд ядра буде плюс дев'ять, і кількість електрончиків, що рухаються навколо, буде дорівнювати дев'яти. Далі. Про другий елемент у нас є його порядковий номер. Тож шукаємо в періодичній системі елемент з порядковим номером одинадцять. Я вже його знайшла. Це буде натрій. Зверніть, будь ласка, увагу, натрій знаходиться у третьому періоді і піднімаємо очі вгору в першій групі. Тож записуємо хімічний елемент, символ натрій, період третій, перша група, порядковий номер одинадцять, значить заряд ядра плюс одинадцять і кількість електронів, що рухаються навколо, дорівнює одинадцять. Далі, наступний елемент. Ми маємо інформацію про його місце знаходження. По суті, ми маємо його адресу. Третій період і тринадцята група. Повертаємось до періодичної системи. Третій період і шукаємо, діти, тринадцяту групу. На перетині елемент алюміній, і це елемент з порядковим номером тринадцять. Записуємо алюміній, порядковий номер тринадцять, значить заряд ядра атома плюс тринадцять, кількість електронів дорівнює тринадцяти. Далі. Наступне. Маємо заряд ядра. Заряд ядра атома – це є порядковий номер, тобто нам необхідно знайти, якщо заряд ядра плюс три, нам необхідно знайти елемент з порядковим номером три. І це буде літій. Отже, де він розташований в періодичній системі? Другий період, і піднімаємо очі вгору, перша група. Записуємо, діти, другий період, перша група. Порядковий номер три, елемент літій, заряд ядра ми вже маємо плюс три, і кількість електронів дорівнює трьом. Далі, елемент, який має десять електронів. Це значить, що порядковий номер цього елементу дорівнює десяти. Тож шукаємо елемент з порядковим номером десять. І це, увага, неон. В якому періоді знаходиться неон? У другому періоді. І піднімаємо очі вгору у вісімнадцятій групі. Записуємо, діти. Порядковий номер десять, другий період, вісімнадцята група і символ елементу неон.
Записали і почекайте, почекайте, здається, щось ми пропустили. Так, дійсно, пропустили. Діти, зверніть увагу, у неону ми не записали заряд ядра атома. Заряд ядра атома буде плюс десять. Допишіть, будь ласка. Так, ну і залишилось тільки розібрати домашнє завдання. Значить, дивіться, діти, я вам пропоную таке творче завдання. У хіміків і хімікинь є традиція складати казки з використанням назв хімічних елементів. І одну з таких казок я пропоную вам вдома проаналізувати. Відповіді, на які питання ви маєте дати при роботі з казкою. Перше питання, дивіться, діти, все у вас буде прописано. Чому, на вашу думку, автор казки, казки саме так назвав своїх героїв? Вам необхідно обрати, назвати окремо металічні, неметалічні елементи, про які йшлося в казці, які з згаданих хімічних елементів розміщені у другій групі, у вісімнадцятій групі, у четвертому періоді. Знайти в тексті казки назви речовин і увага, якщо ви любите складати казки, то ви можете виконати творче завдання, скласти свою казку і записати назву казки з використанням назв хімічних елементів. Бажаю вам успіхів і до зустрічі!